Далі стоїть питання відновлення бойових дій, коли Росія накопить свій військовий потенціал, проведе мобілізацію, певну підготовку от, новобранців і так далі, і підготовка необхідних так Р С М. Отримує додаткову зброю, а в тому числі і живої сили із Північної Кореї, з африканських країн, з Куби, от, із країн Латинської Америки. Збере якісь десятки тисяч для, для того, щоб воювали. Значить, ми що Росії даємо шанс. І ще ж одне. Якби ж тільки було гарантія, що буде підписана мирна угода навіть по лінії розмежування і припинення війни, і, і якісь гарантії України, реальні гарантії, а не так, як Будапештський меморандум, то можна про це було б лише думати. Але Росія була гарантом суверенітету, незалежності.